СлаваУкраїні, українські орхолюби! За вікном осінь, але найголовніше, щоб осінні, меланхолійні мотиви не поселилися у нас з вами в душі. Орхолюби усі з нетерпінням очікують перепадів температур, адже ми ж хочемо якомога швидше побачити перші бокові пиптики, які нас мусять порадувати зимовим, неймовірним, феєричним орхоквітуванням. У моїй орхоколекції багатенько орхідейок уже відквітовує. Тому сьогодні покажу вам своїх дзвіночків, які ще квітують. І розпочнемо ось із цього рудого незнайомця. Перед вами кадри, коли я отримала цю орхідейку. Ой, побиті квіти, взагалі тургору листя немає, стан жахливий. Купувала я оцінкою в критичному стані, мертвою практично орхідейкою. Зізнаюсь, не знаю, яким дивом, але я її відпоїла і з того світу повернула. Тургор відновила. Як бачите, на листках навіть видно, що це була зіжмакана ганчірка, а не листя, чи папір зіжмаканий, без точки росту, з побитими квітами, з побитим квітконосом, від якого я очікувала бодай дітку отримати. Але яка там дітка, тут все було настільки поламане, перебите, жахливий критичний стан. І я не відзнімала тому відео, бо, чесно перед вами зізнаюсь, не думала, що я його виходжу. Але диво сталося. І ось бокова навіть бруночка прокинулась, пішла в ріст. Я гадала, що буде дітка, ба ні, як бачите, квітконосик. А через деякий час у точці росту, яка відсутня, я побачила щось таке зелененьке. Бачите? Біленький колір – це я обробляла топсином М. На той випадок, щоб перестрахуватись, адже точка росту добряче була пошкоджена, і щоб ніяка водичка та волога там не зберігалась, можна було ще й крапнути трішечки воском, але обробила топсином М. Квітконосик, бачите, що мені почав чудити? Він почав розгалужуватись.
В точці росту я так почала приглядатись. Все ж таки дітка. Ну, а тут квітконосик почав мені чудити видавати. Ось це роздвоєння драконяче, яке я не полюбляю. Чому не полюбляю? Тому що на таких роздвоєних гілочках маленька кількість квітів, максимум по 5 штук. А ось у точку росту дуже частенько поглядаю, зазираю, бо ж хочу дітку. Доволі швиденько розвивався квітконосик, дітка не так швидко. Бачите, маленька кількість квіточок та ще ж наліплені одна на іншу. У мене завжди така картинка, коли роздвоюється квітконосик. Тому я інколи ставлю якусь перепону, яка трішечки розділяє квітконосик від квітконосику, в даному випадку картон. Тут навіть змушена була самостійно <laughs> руками одну квіточку відділити під іншу, щоб вони бодай отакою шапочкою, а вже не геть одна на одній були. Назви цього красення я не знаю. Єдине, що я вам хочу сказати, що це не сурфсонг. Зараз ви бачите кадри, відзняті на палючому сонечку. Тому і кольорова гама, відповідно, ось така яскрава, доволі соковито апельсинова. І на відео із-за промінчиків сонечка ви не бачите оті розписи на петаліях. Тому їх покажу пізніше вам, коли занесу квіточку в тінь. А наразі давайте помилуємось формою квітів. Адже ці орходзвоники дуже красивезної форми, погляньте. А ось кадри в тіні. Бачите, як змінюється кольорова гама. Тут краще видно якраз ось ті неймовірно красивезні зазубринки у вигляді сплешиків кольорових на петаліях, які огортають одна одну. І губа. Бачите на кінчику, яка вона біленька? Лаконічні вусики і кольорова розтяжечка на губі. Я ж забула вам сказати, що ця красуня ароматить. Дуже-дуже ароматить. Запах я не знаю, з чим порівняти, адже він такий квітково, парфумовано, Цитрусовий. Ну, розумійте, як хочете. Дуже мріяла я про пелора Sunset Love, бо десь побачила 4 роки назад і дуже-дуже його шукала. І неочікувано тут підвернувся мені ось цей красень. А ось тепер давайте зазирнемо у те найпотаємніше, що мають петалії. Так, погляньте, яка гра кольорів і переходів. Холодні рожеві кольори та навіть ніжно-рожеві відтінки переходять у насичено теплі помаранчеві. Ох, орхомагія! А ще ж хочу вам показати, що я побачила у цього пелора. Доволі цікавеньке явище. Погляньте, якщо квіти зліва і справа, вони між собою відрізняються саме загортанням петалій по ті сторони, де вони знаходяться. Тобто, якщо квіточка зліва, то і петалія відповідно буде зверху, а ось ця квіточка з правої сторони, то й петалія з правої. Погляньте, і так у всіх. От подивіться у своїх пелорів, бо у моїх не у всіх так. Яка ж природа розумна, ох, не все просто так. Якось я вже раніше казала, що раніше не розуміла мутацію пелорів, а зараз я її абсолютно по-іншому сприймаю. Адже це загадкова пелоричність. Можливо, вас зацікавить спочатку форма пелорів, адже вони є закриті, напіввідкриті, відкриті, як і триліпси, до речі. А також погляньте, вся орхомагія саме в петаліях, там вони приховують її. Особисто для мене пелор гарніший від метеличка, хоч і приховані ті петалії, але вони якісь справді цікавіші набагато від мутації метелик. Мінусом лишень є те, що ми їх не бачимо, бо вони приховані. І я деколи ж зазираю туди і вам показую. У цього помаранчевого красеня квіточка не маленька. Можливо, вона на відео виглядає малесенькою, але вона 7,5 см. Тому він мені дуже-дуже імпонує. І ось таке його перше квітування влітку в спеку від бокової бруночки. А позаду нього з правої сторони білосніжний з чорничним варенням його величність пелор Марракеш.
Пам'ятаєте, я раніше вам показувала і розповідала, як мені його у подарунок вислала неймовірно крутий орхоблогер Маринка Теліш з Кривого Рогу. І не забарився із пиптиком боковим цей пелор. Видав мені також у спеку ось такий квітконосик. Проте дуже довгенько він його дув ще з пасхальних днів. Здоровезну вудочку наливав ті бутошки, а бутони у нього чималенькі, з грецький горішок, добрячий такий. Тому якраз тут і має значення не лише форма, а й величина. Погляньте, яка красивезна форма в перший день відкриття цього пелору тюльпанчиком. Щодня вона дещо більш відкривається, на жаль, бо мені дуже сподобалася та першоденна форма. І довго чекаючи ті квітки, а вони щодня лоп та й лоп. Тут вже я щодня зазирала, погляньте, з лівої сторони, внизу яка форма тюльпана. Ой, дуже красивезна, а ось тут ті вже, що раніше розквітли, стали напіввідкритими. Бачу, що скоро будуть геть відкриті. Квіточок, на жаль, небагато. Таке невеличке, але оскільки квіточка крупноквіткова, то вийшло красиве орхогроно. Погляньте, хто підглядає за Маракешиком. Це сусідський песик. Це вже третій з чотирьохлапий. Орхолюб моїх дві красуні і сусідський. Щоб ви розуміли, ви ж бачите, що я виношу на двір ті орхідеї і постійно всі песики спостерігають і закохуються в орхідейки. Ну, милота ж, правда? Ще хочу вам сказати, це особисто моє уподобання, що пелор Марракеш мені дуже імпонує, коли сепалії у нього не ось такі подекуди з плямками чорничними, а майже повністю чорничного кольору. Тут я вже не знаю, чи це спека так вплинула, що дуже мало того чорничного кольору, чи вже генетика у нього така, бо у мене це ж перше домашнє квітування.
Але інші орхолюби наголошують, що купуючи із темними сепаліями маракешика в домашньому, ви отримаєте навіть в спеку з темними сепаліями ось такі красивезні дзвоники. Не знаю, точно вам не скажу, бо ж у мене це перше квітування, побачимо, можливо, в зимовому він розквітне і тоді більш темніші будуть сепалії. Тоді я вам розкажу, що у мене ось так генетично він розвивається із впливом різноманітних температур. Бо я ж чекатиму більш темніший варіант квітування, його дуже хочу, я так його побачила. І ще трішечки невеличке розчарування цього маракешку, те, що доволі мало квіточок в домашньому. Мене це здивувало, бо отримала я його домашнім здоровим кущиком, ось цих два верхніх листочки він наростив у мене. А ось тими нижніми листочками я його отримала і вам показувала в одному із відео. Саме тому я мала надію, що буде величезний каскадик дзвоників. Але поглянувши на кореневу, я роблю висновок, що вона абсолютно не розвивається, бо усі сили пішли на листочки та на квітування. Тому ось така невеличка кількість квітів. Листячко виросло у мене доволі в ідеальному стані, а ось корінчики навіть від шийки не пішли. І бачите, тут зверху є трішечки желеподібних, бо ті корінчики у мене підсохли. Не заливаю я його і не засушую, але всі сили якраз, як бачите, на ось цих верхніх два листочка і на ті квіточки з коріннячком невеличка проблемка. Ну що ж, вже як є. Поглянемо позаду ці квіти. Як бачите, доволі також красива картинка і по формі, і по тим плямочкам чорничним. А ще кажуть, що маракешик пелор має ще таку магічну спроможність саме перед відквітуванням своїм закривати ось цей напіврозкритий пелор. І знову він стає закритим тюльпанчиком, і квіточки завершують квітування. Правда це чи ні, я також ще досі не знаю, бо у мене він ще квітує.
Марракешик дуже величезний трудівничок, тому я його рекомендую в орхоколекцію, якщо вам подобається кольорова гама його. А вже метеличком, чи пелором, чи триліпсом, чи стандартом – це ваші особисті уподобання. Єдине, набирайтесь терпіння, адже дує свій квітконосик він довгенько. Тому переходимо до другого, не менш красивезного трудівничка пелора. Його величність Аркадія. Придбала я його не в дуже ідеальному стані, непогана, як бачите, листова розеточка. Не забарився він з боку пиптика дав, та й вудочку свою також почав гнати. Дуже красивезні у нього качині дзьобики на бутончиках. Також, знаючи, що він величезний трудівничок, я гадала, що отримаю більшу кількість квітів. Погляньте на забарвлення бутонів, воно таке весняно-салатове. Форма бутонів пелорів вражаюча. Але шостий бутон мене розчарував. Як бачите, він засох. У пелора Аркадія його форма квітки також неймовірно, красивезно, ідеальна. Сепалії його сорту крапунчасто-сітчасті. А ось загорнуті петалії, на відміну від мого оранжевого пелору, що зліва, що справа, усі на одну сторону загортаються. Лишень справа середня квіточка розквітла за правилами оранжевого пелора. Або всупереч своїх правил. Аркадія дуже витончений сорт. Його квітконосик доволі тендітний, як і його квіти. Забарвлення також одним подобається, іншим ні, але форма пелора у нього, погляньте, яка красивезна. По краєчкам петалії з рюшечкою, і це додає ще більш милоти. Тому саме час для рубрики «Зазирнімо у потаємне пелора Аркадія». Адже тут уся та прихована розкіш. Леопардовість, уявляєте?
Дуже красиво, а ось зверху, немов тріпс подекуди пройшовся, бо подекуди на рюшечках петалій, на краєчках, бачите, з внутрішньої не видно, все гарно, а ось з зовнішньої в кожного, в кожного дзвіночка трішечки некрасивий відтінок і нагадує, що тут пожирував тріпс. А кольори які всередині, люди милі. Ой, дуже красивезний пелор, дуже. Я не знаю, можливо, ви скажете, ой, Жанно, вам всі красивезні. Ну, всі не всі, але, знаєте, <laughs> щось як в душу западе, ох, розглядаю дуже довгенько, порівнюю. Навіть інколи сама собі суперечу у своїх смаках і від себе також в шоці буваю. Але те, що Аркадія шикарний пелор, не посперечаєшся, бо форма одна чого варта. Коренева не в активному рості і доволі малесенька. Чомусь також він мені не дав росту нових корінчиків, а усі сили якраз затратив на ось це. В лапках шикарне квітування. І той жовтенький шостий бутончик якраз і був певне сигналом про те, що не вистачає сил, потрібно було обрізати ці квіти і не мучити рослину. Бо по кількості квіточок ось тут якраз листова розетка нормальна, хоча зсередини нового листочка не було ще від початку того магазинного мого придбання. Ось такі мої висновки. Буду також нарощувати кореневу і акцентувати, звичайно, що лише на неї увагу. Квіточки я вже побачила і хочу доволі пишненьке гроно. Ну, а тепер про мого четвертого орходзвоника. Про пелора кімоно, неймовірного, красивезного. Хоч і квіточки в мутації пелор у нього невеличкі. Але, як бачите, заквітував він у мене доволі цікавезно. Розбудив він дві бокові бруночки від одного квітконосика. Не дуже довго він наливав ті бутони, це мені дуже подобається.
По формі бутонів не скажу, що вони дуже красиві, вони такі більш чоловічі, як бачите, трикутно-квадратні, характерні також для деяких видів пелорів. Із качиним дзьобиком наприкінці. Не жіночні вони, але 100% знаємо, що це точно пелор. Форма квітів в кімоно більш кругла. Тому і пелор, як бачите, цікавенький такий. І завдяки спеці, тут вже я вам точно <laughs> скажу, що завдяки саме їй забарвлення пелора дуже цікавезне вийшло, бо воно сітчасто-крапунчасте. І мені імпонує. Квіточка, як я вам раніше казала, є невеличкою. Це 6-6,5 см до 7 см. Це не є великий крупноквітковий пелор, але він і не дрібноквітковий. Тому мені дуже імпонує, коли ось такі середньоквіткові пелори квітують шапочкою. Тоді вони створюють ефект величезної кількості квітів. Як бачите, у мене невелика кількість квітів, але цей ефект великої кількості квітів якраз в дії. Пелор кімоно моєму сусідові чотирьохлапому чомусь не зайшов, не підглядав він за ним. А ось мої дівчата постійно влазили в кадр, тому <laughs> дуже багато чого змушена була вирізати. Бо постійно десь були хвости та вуха. А ось кадри в тіні. Дуже красиво, правда ж? І на сонечку по-своєму дуже красиво. І в тіні також. А ось тут напівтінь, подекуди сонячне проміння пробивається в саду. Ой, красиво. Джмелик отак пролетів, але, певне, зрозумів, не той медочок. До речі, кімоно у мене дуже-дуже ароматить. Тому щодо запахів цих пелорів, ще раз наголошую, оранжевий, помаранчевий пелор у мене дуже ароматить, маракешик не ароматив, пелор Аркадія трішки ароматив, але неприємно, а ось пелор кімоно дуже ароматив і дуже приємно. Можливо, на це якраз впливає спека. Ну що, хоч трішечки я зачарувала вас пелорами. Придивіться до них по-іншому, якщо ви досі цього не зробили.
Я ж змінила свою думку і абсолютно не жалкую. Зичу в кожну українську домівку довгоочікуваної нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!